Скоростная гонка 12. 12. 12. 12. Да, я вже проходив, багато я проходив. Ну, що тут жалко, що не сохраняється или сохраняється. Що? Я не можу виговорити. А. Не получается. Чому мене не получается? Що це? Не розберу? Ну, ладно. Пане проходить. Вообще, я проходив це, ну да, довго. Я вам показав тільки що. З Матвієм тоді, з моїм братом. У нього відео дуже популярне. По Мелону. Це перше відео по Мелону, яке було. Я вас ще тоді питав, що знімати, Мелон чи Roblox. Даша тоді, коли не було цього вопросу, тоді Даша Матвій почав знімати Мелон. Зараз у мене є Мелон, ну, Мелон цим. Не важно. Короче, у мене їх було 414. Ну, завдання просто там виповнив за монетки. Якісь там ці зелені, як вони там, не знаю. Короче, і получив тих. Я не знаю тільки, чи це ежедневні, чи ні. Не знаю. Так. Короче. Це да. Зараз ми вже проходимо до другого уровня. А, да, до другого. Опа, опа. На білому буде важко, що там по дві вже буде на білому. Якось коли був в другій країні, да, я був в трьох країнах. То, короче, тоді в Швеції у мене були друзі, ми гуляли в цей режим. Вроде би не 12, то 11, 10 десь. Ні, 12. Не помню точно, но гуляли, я помню, що там був такий білий уровень. Я точно помню. Оп, оп, оп. Ладно, аккуратно, я тут знаю, я тут всегда помирав. А тут з першої попытки нахуй. Необычно. Я думаю, буду снимать до того, як я дойду до свого максимального, да, я не можу максимальний пройти. Це дуже важко мені. Кстати, знаєте, де я сижу? Я сижу в шкафу. Я собі сижу. Все. Я його не чутно, но я сижу в шкафу.
Приходить свіч. Там не було ніякого звука, тільки має було чутно. Я коли знімаю відео, у мене там за кадром було просто не видно, там хтось балакає, це все. Я просто всі тихо, тихо, почитав відео, а цей каже, я не можу, не можу. Я мені приходиться сюди ходити. Мені приходиться казати, не хочу ходити сюди, будь ласка, я знімаю відео. Угу. Отак. Кстати, мене звати Тимофій. А, я обійшов тут. Не знаю, там буде на следующем відео баг. Там баг. Тут можна пройти легко. Ось тут був баг. Дивіться, зараз покажу. І тут можна отак. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Ладно, сейчас нормально. А, не получится. Получится. Нормально, все. Хоп, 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 хоп. Так, тут одна нема, так що лучше не балакати. Кстати, создатель цього режиму. Дуже прикольний режим. Я із-за нього не ну, ви, наверное, всі, хто не знає, що зробити, наверное, просто всі бісять, бо їх телефони. Не знаю. Мене це не бісить, якщо там не було помирали, помирали. Знаєте, там десь пройшло, і случайно, ну, що там. Ладно, помер. Ви думаєте, що я так просто кажу, а за кадром все, як я зараз сказав, це наоборот. Правильно не построїш. Це в рідкому случае. Якщо там я довго проходжу, просто не можу якийсь режим пройти. Да, можу там заплакати, розстроїться. Ну, понимаю, що це просто так. Не знаю, бачу, які жалних шарики якісь по яким на другому уровні, бачите, там де ось той тропи, там де якийсь той біжить. Там такий трамплін, і там другий шарики. Такі, тільки вони менше. Вони на цьому трампліні, тільки вони далі. Вони друг друга подальше. 5 минут 40.
Кстати, ви бачили дописи? Я скоро в дописі запишу, де я живу. В дописі напишу, де я живу. Я не знаю. Так, можна сказати, надо, ну, може, я просто думаю, що не буду. О, всі уровні сложні, ну не дуже. Я тут буває застрівав на минут 20, 10, 30. Буває застрівав. Особливо на цього, то йде сірий. А дальше сірого я вроде там застрявав на після сірого на ще 5 пройти і там я застрявав. Після сірого ще 5 уровней і я там застрявав. Застрявав. Я виговорити нічого не можу. Плакати можу. Странно. Кстати, я на цьому дописі не тільки де я живу, де я живу. Я не знаю, що я не буду. Я переборщила. Я ручка напишу. Вийшов хтось помітив. Я в любом случае, короче, нікого не заставляю здесь. Опа, я на жовтому, є! Моєму щастя, жовтий є. Опа, опа. Опа, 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 опа. Я тут ще я просто буду розказувати, бо минуту. Оце що я раніше, я пам'ятаю, як ми тоді з моїми друзями тут проходили. Я колись, короче, я не міг пройти. Я тоді не міг якось пройти на той синій. Я там, короче, мій друг, ну, короче, не буду казати, короче, не могли пройти, короче, вони одійшли там кудись. Я беру цей телефон їхній, отак беру, просто проходжу з першої попитки такий вони приходжу, вони, типа, о, хто мені пройшов? Я кажу, це я. Тому що навіть мій брат тоді одійшов. Ну, да. Вони всі, спасибо. Я кажу, ну, ой, пішов. Третій? А, чого ти коли? Напишіть в коментарі, хто просто правильно що зробив. Хопа, хопа, хопа. Ну, я в коментарі не знаю. Хорошо. Давайте якийсь красивий, красивий построїмо. Україна просто якийсь. Наприклад, такий, наприклад, він красивенький, да?
Ну, все. Ой. Особливо так. Колюче. Так, по-моєму, червоний такий. Ладно. Ой, що? Ой, ось то не прикольно. Що? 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 А, я тільки що. Я думаю, що перестаю запроходити. Хоча не знаю. Щас побачимо. Що це тут буде, чи ні, чи ні, чи ні. П'ять секунд. Все, прийду. Так, все, я вернувся. Тепер можемо далі проходити. Відео буде продовжатися. Як вам довгі відео? Вам нравится довгі відео чи ні? Ну, я, конечно, YouTube Shorts роблю. Хотя, хотя, хотя. Кстати, ви, наверное, бачили мої відео тоді. Там де у мене в руках кіт. Це було свято 2023 році. В тому році. Короче, то знімав не я, то хтось виложив, ну то не я, то мама, наверное, моя тётя пі 18 років. Я, короче, не знаю, хто то виложив. Може, мама мене просто не повне. Хто не повне, я не знаю, короче. О, тут, а, угу, конечно, суперскорость. Я це вже проходив. Да, ну, за 10, за 11 хвилин уже. От тут. Аккуратно переходимо сюди. Хоп. Я знаю, що на следующем левелі. А, ні, не на следующем. Там, короче, буде дуже важко, там пройти не можу. Може, на сейчас, или сейчас побачимо. А, ні, не цей. Ладно, понятно. Хупа, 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 ху. Чурі, чурі, туме. Тумі, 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 чурі. А, я впав. Ми гонку робили. Це була у нас якась. Чумі, чумі, чумі. А, ладно. Чумі, чумі, чумі.
Фьюжн. Знаєте, що це дають? Ага. Там трошки. Міо, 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 міо. Хопа! Компі. Прыгаю, прыгаю. До нашої штуки я постоянно. А дальше вообще можно. Я так плохо проходила, но дуже, но проходила. Хоп, хопа, хопа. Тумпа, лумпа, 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 лумпа. На це слово хопа, тумпа, лумпа, хопа, наверное, було цього. Я вже сказав. Наверное, цей. Ні, не цей левел, а ладно. Ну так воно, після цього левела йде мій левел, на якому я не можу пройти. А, ні, тобі ще два. Не знаю, не знаю. Там просто є цей левел, який я не можу пройти, і зараз ви його побачите. Зараз пройду ще чуть. І побачите. Тумба, лумба, тумба, лумба, хоп, хоп. Орхідея, орхідея. А, да, да, це. Да, да, все це невозможный уровень. Я не знаю його просто що. Це невозможно. Тут гіперскорость, і вона скользить. Я не можу пройти. Скорость і скользить, короче. Не знаю, як це. А можна там пройти, ну, до чорного і все, а дальше не пройду. Дальше чорного нереально пройти. Ну, не знаю, вам може легко пройти. Мені возможно. Опа.
Я пройшов! О, беді. Скоростной бег. Це було фінально, а я даже не знав. А сколько мені так пройти? А, я реально пройти. Офигеть. Я сейчас. Подожди, що? А як, типа? Угу, я понял. А чого я не строїться? А, ну ладно. Я Да нету! Всім дякую, хто дивився, а тепер всім покеда!